Я вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – близькі за значенням слова, синоніми. В підручнику це сторінки 52-53. Сіли рівно, озирнулись, всім, хто поруч, ви всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Відкриваємо зошит, записуємо число, за яким ви працюєте, і каліграфічно прописуємо буквосполучення, слово «Михайло» і речення «На Михайла зима саньми приїхала». Поставте відео на паузу і закінчіть цю роботу. Далі завдання. Підкресли підмет, присудок та другорядні члени речення. Пригадайте, підмет – це слово, яке вказує на про що або про кого говориться в реченні. Присудок – що робить підмет? Коли ви знайдете головні слова, вам буде легко визначити другорядні члени речення. Сьогодні на уроці ми навчимося розпізнавати близькі за значенням слова. Що це за слова? Говорити, мовити, казати. Що усі ці слова означають? Ці слова означають дію, пов'язану зі спілкуванням. Які ще можна додати слова? Як можна по-іншому сказати? Так? Можна сказати розмовляти, спілкуватись, теревенити, щебетати. Отже, слова, які звучать по-різному, але мають близьке чи однакове значення, називаються синонімами. Давайте прочитаємо невеликий опис, які близькі за значенням слова дібрав автор. Сніжок саме тому, що легкий, майже невагомий, назбирав собі так багато синонімів. Він падає, летить, трясе, сипле, кружляє, танцює, мерехтить, мете, роїться, порошить. І стоїть три крапки, тобто можна ще додати синоніми. Ваше завдання – допиши ряд синонімів. Сніжок падає, а далі ви дописуєте. Можете дібрати свої синоніми, можете використати синоніми з тлумачного словника, словника синонімів. Можете використати слова, які є у вправі. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання.
Наступна вправа 2. Вам треба згрупувати і виписати у два ряди слова-синоніми. Рідний край, діти, учні, батьківщина, вітчизна, учениці, школярі, Україна, дітвора, школярки, наша країна. Як ми згрупуємо слова в дві групи? Перша група – це будуть слова, які будуть вказувати на нашу батьківщину, на рідний край, на нашу землю. Так? Друга група буде пов'язана із дітьми, дітворою, школярами і так далі. Отже, перша група – рідний край, батьківщина, вітчизна, Україна, наша країна. Друга група – діти, учні, учениці, школярі, дітвора, школярки. Поставте відео на паузу і запишіть ці дві групи слів-синонімів. Далі нам треба вилучити зайве слово з кожного стовпчика. Давайте прочитаємо перший стовпчик. Сміятися, реготати, смішно, хихикати. Яке слово тут буде зайвим? На вашу думку. Сміятися, реготати, смішно, хихикати. Тут є слово, яке є зайвим. Знайдіть це слово. Так, це слово смішно, так? Тому що сміятися, реготати, хихикати будуть синонімами, а слово смішно буде спільно кореневим словом, родичем до слова сміятися. Далі. Другий стовпчик. Дорога, дорожній, шлях, шосе. Зайвим буде слово дорожній. Також буде спільнокореневим до слова дорога. А синоніми дорога, шлях, шосе. Третій стовпчик. Лелека, птах, пташиний, чорногуз. Зайвим буде слово пташиний. Пташиний є спільнокореневим до слова птах. А лелека, птах і чорногуз – це є слова синоніми. Ваше завдання – вибрати групу синонімів і скласти з ними речення. Далі, до виділених слів, це четверта вправа, до виділених слів добери синоніми за зразком. У вас є зразок чисте джерело, прозоре джерело.
І є довідка. Отже, спочатку зробимо усно, так? Чисте джерело, прозоре джерело, чисте небо. Яке може бути небо? Безхмарне, чисті руки, вимиті руки. Свіжий калач, сьогоднішній калач, свіжа сорочка, чиста сорочка, свіжий вітер, холодний вітер. Суха погода, жарка погода, суха булка, черства булка, сухий рушник, невогкий рушник. Поставте відео на паузу і закінчіть виконання цього завдання. Запам'ятайте, перевірити значення слів можна за тлумачним словником або словником синонімів. Відпочинемо трошечки. Зробіть як Лорі. Працюємо далі. Перед вами вірш. Прочитайте вірш Оксани Сенатович. Як ти розумієш значення слова базіка? Послухайте вірш. Будував базіка дім, сім дверей і вікон сім. Торохтій допомагав, язиком дошки тесав, метушився пустомеля, скоро будуть стіни й стеля. І потякало не плакав. Я усе покрию лаком. Балакуха щебетала, нахвалялась, обіцяла для гостей спекти в печі пиріжки і калачі. В дім без вікон і дверей Талалай скликав гостей. На гостину гості йшли, але дому не знайшли. Ані даху, ні стіни. Ось такі балакуни. Поставте відео на паузу і запишіть. З тексту випишіть всі слова, синоніми до слова базіка.
Наступне завдання вам треба записати за зразком. Вибираєте слова, до поданих слів добираєте синоніми. Можете використати мережу інтернет, можете використати словник синонімів. Будинок, сміливий, сумувати, веселий дітвора. Є за зразком у вас слово говорить, розповідає, мовить, розмовляє. Так само будинок, записуєте слово будинок, ставите тире і записуєте синоніми до цього слова. Ваше домашнє завдання. З синонімами однієї групи склади і запиши різні речення. В кінці уроку вправа веселка. Оберіть колір, який відповідає, як вам працювалось на уроці. Я вам дякую за вашу роботу на уроці. Бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!